Наостаночок, питання ще таке, аби ми трошечки заглянули в контрнаступ, так, коротенько. Чи наш контрнаступ український йде за планом, чи повільніше, ніж хотілося б керівництву, чи швидше?
Давайте подивимося. Перша карта хороша, плюсова, тобто вже по ній можна сказати, що йде і за планом, і навіть, я би сказав, такі з урахуванням тих нових ситуацій, які сталися, так, там, наприклад, бо наші ж роблять там розвідку боєм, там, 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 тобто в процесі цієї розвідки боєм по певних локаціях вони якби зрозуміли, ага, там не настільки сильно укріплено, а там не то в них тих рашистів, а там не таке. Тобто вони вже наші розуміють, де ще є такі якби бонусні можливості швидше і більше вибити. Тому якраз я не можу сказати, що він гальмується, чи він йде в пришвидшеному варіанті. Він йде за планом, але з таким викриттям ще більше слабинок ворога. Навіть як є вже міжнародні, там теж оці я там читав, ну такі якби там аналітики, які пишуть, що от після того, як Каховське водосховище ну, висохло, виходить, з'являється величезна сухопутня територія, по якій тепер теж ну, ворог цього не врахував, а наші можуть цим теж успішно скористатися. Тобто я кажу, що би ворог не зробив, він передусім робить гірше від того собі, а не комусь. Розумієте? Дивимося другу карту, що йде друга карта. Туз кубків, ще одна сильна хороша карта. Туз кубків – це радість, це перемога, це святкування, це наповненість. Значить, все по плану і дай Бог, щоб ще кажу, з такими приємними бонусами пришвидшення. Я вже колись так теж, не пам'ятаю, коли це, минулого, напевно, ще року, може цього року вже говорив, що так само воно ніби так, знаєте, як от там, там, там йдуть такі спочатку локальні бої, а потім може такий період, як от було минулого року, що за кілька днів, там тиждень звільнялись величезні території України, розумієте? І на якомусь етапі це може і тут відбутися. Тобто в напрямку, як зараз там говорять, і Мелітопольському, і Бердянському, і Маріупольському, там, тобто це все по енергії активне, і Луганська, і Донецька області, і ця Херсонщина, яка ще не звільнена, і Крим, це всі енергетично активні напрямки, де наші підуть і як там задіють, це має залишатись секретом, і хай так і буде, але ці всі напрямки активні, і з того якби теж, ну, Богу дякувати, що так є. А як було моє минулорічне пророцтво, воно й залишається в силі після звільнення Маріуполя, дай Бог і перемога прийде. Третя карта, яка в нас є, ще один туз, туз жезлів, що з тими расистами вже треба ту історію закривати, їх гнати, гнати, гнати. Тобто так, все по плану, навіть я би сказав, так ще по хорошому плану, що може справді наші розуміли, головнокомандуючий, де можна це пришвидшити, де можна ворога більше вибити. Ще одна четверта карта – це якраз колісниця. Ну, карти мені по розкладу подобаються всі, і робота йде далі. Тобто коригування тактик, підсилення і напрямки, які розробляються нові, для того, щоб ворога чим пошвидше з України вибити. П'ять арканів, п'ять плюсових. Думаю, висновок напрошується сам. Дай Бог, щоб все так. Оце хай максимально реалізовується. Оце хай максимально реалізовується. Над тим і працюємо також.
Так, додати нічого, на такій класній ноті завершуємо наш ефір. Дуже вам вдячна, Романе, що виділили нам час на цей ефір, це інтерв'ю. Друзі, підписуйтесь на Романа Шептицького, буде посилання в описі під цим відео. Переходьте, ставте там вподобайки, ставте в нас вподобайки, пишіть коментарі і кличте ще Романа до нас частіше, якщо буде змога, ми будемо зустрічатися знову. Дякую вам велике ще раз і до нових зустрічей на нашому каналі.
Дякую навзаєм, до нових зустрічей, всім миру внутрішнього, зовнішнього, як завжди, разом до перемоги, все є і ще більше буде Україна. Слава Україні, слава героям!
Слава Україні!